Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене прогулянка в парк. Вимушена. Нема світла з учора з вечора до сьогодні нема світла. А я розкроїла цей костюмчик свій вільветовий і думаю, буду шити. Світла нема, машинка електрична, ну що. Нема чого робити вдома. І пішла в парк. Покажу вам осінній парк. Пройдусь про своїх літ... по своїх літніх місцях. Покажу, як це виглядить все осінь. Минулої ночі цілу ніч не спала, тому що були нальоти, росіяни вовсю атакують Київ і всю Україну. І хочеться цих росіян спитати, що вам треба від нас? Що вам треба, чого ви прилізли сюди? Що вам треба, чого вам не живеться в своїй рашки? Живіть там уже своїм життям і не мішайте людям жити. То вони лізуть в Молдавію, то вони лізуть в Сирію, то вони лізуть в Грузію, то вони прилізли в Україну. Чого? Отаке от. Що за люди? Якісь не люди, а нелюді. Заспокойтесь уже. І живіть в своїй Росії, любіть, любіть свого Путіна. Ну, покажу вам, покажу вам парк. Вже зла не хватає на тих росіян. От. Покажу вам парк, покажу вам літні місця свої, а що робити? Якщо прийду додому, да не буде ще світла, то буду тащити свою механічну подолку і буду крутити. Крутити ручку, шити. І ось дивіться, красиво, дивіться, це саме велике озеро в парку. Качки он плавають вовсю. Листя вже он жовтіє. Парк мій партизанської слави красивий в любу пору року. Піду далі, піду до свого озера. І ось дивіться, яка гарна поляна, який дуб красивий стоїть на поляні. Краса, осіння краса. До озера. Гарно, дуже гарно. Листячко летить. Осінь.
А ось уже доходжу до свого озера. Ось. Ось моє місце літнє. Де я тут полоскалась, купалась. Качки плавають, уже їм ніхто не мішає. Вон на середині. Ось таке озеро. Пляжик ось він. Ой. Очерет воно вже жовтіє. Дивіться, які мітелки в очереті вже. Може, виламати парочку. Гарно, краса та і все. Красивий парк, красивий парк в любу пору. Ось такі красоти. Дуже сьогодні хороша погода. Дуже. Нагулялася дівчатка, находилась. Іду додому і надію, що світло появилося. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До побачення!